Сьогодні останній день, коли можна отримати відкріпний талон, щоб голосувати не за місцем реєстрації. Хто не встиг подати заяву сьогодні, може звертатися у суд. Як проходив цей день у Шевченківському відділенні реєстраційної служби столиці, бачила Вікторія Пластун.
Но мы стоим уже минут 40, и судя по тому, что впереди еще человек 15, наверное, то будем стоять еще минут 40, как минимум. Мы тут уже перезнакомились, переобщались. Так.
Антон з дружиною і сином був вимушений переїхати з Маріуполя до Києва півтора місяці тому. На президентських виборах голосував за місцем проживання. Сьогодні бере відкріпний талон. Для цього приїжджим із зони АТО достатньо принести паспорт і написати заяву.
Под Новоазовск приехали, Новоазовск захватили, так мы сюда и переехали. Берем открепительные, тут голосовать хотим, пришли сюда вот уже второй раз.
Решта охочих змінити місце голосування ще мають пояснити, чому в день виборів вони не зможуть прийти на дільницю за місцем реєстрації та мати документальне підтвердження.
Через те, що буду працювати на виборчій дільниці, от через це я змінюю місце свого голосування. Копію паспорта, посвідчення і заяву. Ну, посвідчення члена комісії як документ, що підтверджує відповідно мою участь у виборах.
Усі заяви вносять у єдиний реєстр виборців. Там за бажанням людини обирають дільницю, на якій їй зручно буде проголосувати.
Ми входимо в базу, перевіряємо, є чи ця людина в реєстрі, визначаємо разом дільницю з ним, вибираємо цю дільницю і її сюди переміщаємо. Тобто там його вже не буде. Він буде вже на цій дільниці, де він змінив місце голосування. Два рази він не зможе проголосувати.
У цьому відділенні реєстру виборців кажуть, нині до них по відкріпні талони звернулося більше людей, ніж перед голосуванням у травні. Ірина родом із Донецька зізнається, останні роки на вибори не ходила, але зараз змінила точку зору.
Потрібно все-таки своє право використовувати. Ну, потрібно сходити кожному. Нам випадає такий шанс раз в 4 роки вибирати народних депутатів і раз на 5 років президента, тому це наш обов'язок.
За звичним робочим графіком це відділення мало б закритись о 18-й годині. Проте тут кажуть, будуть працювати, доки останній бажаючий не встигне зареєструватись, аби 26 жовтня мати можливість проголосувати. Вікторія Пластун, Дмитро Шанчук, Перший національний.